Треба і війну, і життя воїнів на фронті, і земляків наших показувати у газеті. Це потрібно, тому що рідні повинні бачити і фотознімки своїх, і читати розповіді у межах дозволеного. Тому їздив на фронт і сам, їздив з волонтерами в основному. Намагаюся якомога більше сфотографувати. Я не прагну фотографувати зброю. Я прагну фотографувати людей без зброї, воїнів без зброї. Чи небезпечно це? Так, небезпечно. Нині особливо, коли дистанційне мінування проводиться, коли далекобійна зброя використовується, кожна поїздка навіть волонтерів десь у тиловий підрозділ чи на тиловій позиції, вона небезпечна. Але, попри всі небезпеки, треба небезпеки не боятися, треба рухатись і треба робити.